Всім привіт! Сьогодні я ось прийшов на щуку, на такого живчика. Всякий тут живець є. І ротанчики ось попробувати. І ось такі маленькі карасики. Ось так. Вдів живчика. За спинку зараз закину. Глибину таку сантиметрів п'ятнадцять-двадцять зробив. Он тільки що поклав там. Он поплавочок. Води живця он. Зараз побачимо, чи щось клюне, чи ні, вообще. Зараз подивимося, що там Лера ловить. Поки я тут сижу.
Всім привіт! Мене звати KinoGraffinya і це спільний ролик з ютуб каналом Життя в селі. Це канал мого друга. В нас сьогодні влаштовуємо ми челендж по рибалці, тому не пропускайте, підписуйтесь на наші два аккаунти, на мій також Графиня Резерв. Якщо треба, ссылку я можу залишити в описі. Сьогодні я у дендропарку Веселі Боковеньки в селі Іванівка Кіровоградської області. За першим разом я не змогла перемогти, сподіваюсь, сьогодні удача на моїй стороні. Все, тут уже все.
Ось такий улов за сьогодні. Попадали ось такі окунчики. Малі буде котам. Щука на живця не попала, треба більшого, мабуть, ставити. Он Сашко приїхав. Тільки почув, що я на ставок зразу. В ту минуту прилетів. Он закидає, він на карася. Я не думаю, що треба тут ловити карася. Он. Є другі місця.
А він хай ловить сидить. Карасик моє клюне за час моє не, не знаю. Так як того разу. О.
Ютуб канал Українське село, підписуйтесь.
Він на рибу голодний. Йому нема де ловити. Він не хоче їздити по других селах нікуди. Скільки це? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім окунчиків попало. Он щось живець остався, теж заберу котам, хай буде. Він закидає знов, думає, що карась, але не думаю, що сьогодні він буде клювати. Прийшов, то щука ганяла тако трохи. Треба було брати більше живця, хоч би окунів котам натягав. Підписуйтесь на інстаграм, на ютуб, пишіть, ставте лайки, всім пока.